Всім привіт! Я все ще Олександра Бурлакова, а ти на першій лекції нашого другого модуля. Сьогодні ми з тобою розберемо, хто такий менеджер, які його задачі і функції. Як ти пам'ятаєш з минулого модуля, термін менеджер запозичене і походить від англійського to manage – управляти, керувати. Тож у менеджера обов'язково має бути команда, яку він менеджерить. І ось тут треба спитати, а що таке менеджерить? Контролювати, мотивувати, відповідати за результат, виконувати, координувати, реагувати, регулювати і багато-багато інших дієслів. Тож, чого так багато і тільки на одного менеджера? Для початку треба прийняти той факт, що менеджер завжди працює в трьох місцях одночасно – в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Ми аналізуємо минуле, оптимізуємо теперішнє і плануємо майбутнє. І ця ситуація приблизно однакова у всіх менеджерів, хоч ти тімлід, хоч ти топ-менеджер компанії. З єдиною різницею, що ти думаєш різними періодами. Це не аксіома, але я спробую тобі структурно показати, що я маю на увазі. Тож, день, місяць – це короткострокові цілі. І це зона відповідальності молодшого менеджера, як то тімліда. Місяць, квартал, півріччя – це зона відповідальності менеджера середньої ланки, тобто керівника департаменту. А вже рік 3-5 – це довгострокові стратегічні цілі, і це зона відповідальності топ-менеджменту компанії. У тебе, як у менеджера, дуже багато задач. Ти керуєш командою, процесами, проектами, ресурсами. І тільки для того, щоб виконати одну свою менеджерську функцію. Ти, як менеджер, маєш допомогти своїй команді досягти успіху, а саме бути ефективною та результативною. Давай одразу з тобою розберемо і ці поняття. Результативність – це про те, чи досягає, досягала і буде досягати запланованих результатів твоя команда. А ось ефективність – це про те, які ресурси потрібні твоїй команді для того, щоб досягти тих результатів. І як ти розумієш, можна бути результативним, але неефективним. Тобто досягти потрібних результатів, але потратити дуже багато ресурсів, наприклад, часу чи грошей.
Давай розберемо на прикладі. Тобі треба подвоїти результати минулого місяця. Ти, як менеджерка, дивишся на все своє багатство, що в тебе є: ресурси, команда, процеси, проекти. Ти дивишся для того, щоб зрозуміти, де тобі треба покращити, що оптимізувати, а що перезапустити для того, щоб твоя команда в цьому місяці подвоїла результати. Це може бути будь-що. Можливо, тобі треба знайти плюс одну людину в команду. Можливо, треба оновити ресурси, наприклад, купити всім своїм фахівцям нові ноутбуки. Або ж тобі треба тільки пропрацювати твою команду, когось замотивувати, проконтролювати, дисциплінувати, можливо, плюс одну людину, а можливо і мінус одну людину. І коли ти знайдеш начебто логічну відповідь, як ти можеш покращити результати, ти можеш зустріти блокер, такий як бюджет департаменту. А бюджет – то така штука, що буде постійно вимагати балансу між швидко, якісно та дешево. І, на жаль, ти можеш обрати тільки два з трьох. Приклад. Нові ноутбуки для команди сьогодні, але дешеві, тобто слабкіші. Чи нова людина в команду сьогодні, але це буде middle фахівець, або треба почекати один місяць і до тебе приєднається фахівець senior level. І, до речі, як тільки ви з командою досягнете потрібних результатів, завтра буде новий виклик. Тож, мета, люди і процеси, або ж чому, хто і як. Твоя задача – керувати всіми цими ресурсами для однієї функції. Зробити так, щоб твоя команда була ефективна та результативна. І це все, що я хотіла тобі розповісти сьогодні. Я буду супер вдячна тобі за лайк і коментар до цього відео. До зустрічі в наступному!